Вітаю усіх глядачів на своєму YouTube-каналі адвоката Жанни Грушко у постійній рубриці «Адвокат-експерт». Цей випуск буде присвячений проходженню ВЛК, якщо у вас є відстрочка. Як з цим бути, який порядок, чи зобов'язані вас направляти, а в яких випадках не можуть направити, а якщо направили, то що з цим робити? Давайте з'ясовувати. І так, нещодавно у нас були внесені зміни до абзацу 3 пункту 63 постанови Кабінету міністрів номер 560. Що він передбачає? Військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не завершився, на медичний огляд не направляються. Крім випадків, коли військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом або були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд з метою визначення їх придатності до військової служби, за винятком тих, які визнані в установленому законом порядку особами з інвалідністю або самостійно виявили бажання пройти медичний огляд. Ніби об'ємний такий абзац, але давайте розбирати його по частинами. Отож, за загальним правилом, якщо у вас діє оформлена відстрочка, то направити на проходження військово-медичного огляду вас не повинні. Якщо у вас є оформлена відстрочка, але ви, наприклад, маєте укладати контракт, то тоді на медичний огляд вас відправити можуть. Другий момент, якщо вас визнано обмежено придатними і ви не перепроходили огляд до 5 червня, то вас теж направити на медичний огляд можуть, навіть якщо у вас є відстрочка. Третій момент, якщо вас визнано тимчасово непридатними на період 6 до 12 місяців, вас теж на медичний огляд можуть направити. Але ось ці три вище вказані мною категорії не направляються на медичний огляд, якщо вони є особами з інвалідністю. До речі, тут неважливо, яка у вас група – перша, друга або третя. В такому випадку, навіть якщо ви обмежено придатний, але особа з інвалідністю, якщо ви тимчасово непридатний, але особа з інвалідністю, і якщо ви укладаєте контракт, але ви маєте інвалідність, то на проходження ВЛК вас не направляють. Але яким чином діяти, якщо у вас є чинна відстрочка, але вас направили на проходження ВЛК?
Ну, дивіться, ми говоримо про те, що за цим правилом вас не можуть направити. Якщо таке відбулося, то в даному випадку при з'явленні до військово-лікарської комісії ви можете написати заяву на ім'я голови ВЛК про те, що згідно з абзацом 3 пункту 63 постанови 560 ви не повинні проходити. І за результатами вже вашої заяви безпосередньо буде прийматися рішення. Чому ви відмовляєтесь? Тому що у вас є фактично законні підстави. Тепер давайте розберемо з особами з інвалідністю. Особа з інвалідністю може проходити ВЛК, якщо самостійно виявила бажання. І в нашому випадку ще є особливий нюанс. Особи з інвалідністю можуть проходити військово-лікарську комісію заочно або дистанційно, направивши на голову ВЛК усі необхідні документи, по-перше, які підтверджують групу інвалідності, це довідка МСЕК та індивідуальна програма реабілітації, а також усі виписки, консультаційні висновки, направлення, результати досліджень, на підставі яких вам було встановлено групу інвалідності. Заява пишеться у довільній формі, і ви вказуєте про те, що просите комісію розглянути документи за вашої відсутності та визначити ваш ступінь придатності до проходження військової служби. Можливо, у вас якісь траплялися ситуації щодо направлення вас на ВЛК. Напишіть їх теж у коментарях, ми обов'язково надамо відповідь. А я продовжую. Отож, давайте розберемо ситуацію, коли, наприклад, у вас до 6 серпня 2025 року діє відстрочка. 8 серпня вас спиняють на блокпосту і виписують направлення на проходження ВЛК. Чи правомірно це? З огляду на те, що ми вже з вами розглянули? Так, правомірно, тому що ось цей абзац, про який ми говорили, він дає зрозуміти, що не можуть вас направити тільки до того моменту, поки у вас діє відстрочка. Якщо ви її не продовжили і вона ще не продовжена, хоча ви документи і на її продовження подали, то тоді направити вас можуть. Далі, а якщо ж у вас закінчилась, наприклад, відстрочка, але ви є особою з інвалідністю, і 8 серпня у вас відстрочка ще не продовжена, статус інвалідності є, і вам виписують направлення на проходження ВЛК, то в такому випадку це буде порушення абзацу 3 пункту 63, оскільки особа з інвалідністю може проходити тільки за власним бажанням. Таким чином, знайте свої права. Обов'язково їх реалізовуйте вчасно, аби не отримати в подальшому негативних наслідків.
Деякі юридичні моменти й нюанси можуть впливати на здоров'я, на життя і на долю людей. Тому не нехтуйте юридичними консультаціями і порадами експертів. Ну і, звичайно, підписуйтесь на цей канал, ставте свою вподобайку та дзвіночок, аби не пропустити наступні актуальні відео.